Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. Малята, сьогодні у нас незвичне заняття. Я хочу запросити вас у невеличку подорож до міста Світлофорії. А подорожувати ми будемо з вами на уявному автобусі. Уявіть себе пасажирами. А перед тим, як подорожувати, ми пригадаємо з вами, що таке місто. Дивіться, повторюйте за мною. Місто – це велика вулиця, проспекти, дома, площі, музеї, тиша парків, блиск величезних святкових стекол, швидкий рух пешеходів, гул машин. Тому сідайте зручніше і мерщій у подорож.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось ми і прибули до міста Світлофорії. Але щоб ходити по місту, треба знати правила дорожнього руху. А ось і господар міста світлофор Маргайка.
Привіт, малята! Дуже рад зустрічі з вами. Я Світлофор. Я всім свічу, звертаюся до кожного. Виконуйте, отак учу, правила руху дорожнього. А ось і моя пісня для вас. Слухайте уважно.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Дуже гарна пісня, танцювальна, ритмічна. Пропоную вивчити перший куплет. Слова і ритмічний малюнок малята. Приготували долоньки. В повільному темпі вчимо малята. По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Ще раз. По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим веде бесіду із ним. Та червоне світло блим веде бесіду із ним. А зараз послухайте мелодію. По дорозі їде джип, він сигналить біп-біп-біп.
червоне світло блим, веде бесіду із ним. Ще раз, малята. По дорозі їде джип, він сигналить біп-біп-біп, та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Молодці, малята, ви дуже гарно співаєте. А загадки від світлофора відгадаєте? Слухайте уважно. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Так, вірно, малята, це світлофор.
Дякуємо тобі, світлофорчику.
Будь ласка.
До побачення!
До побачення, малята.
А наша подорож до міста Світлофорії закінчується. Нам час повертатися до дитячого садочку. Сідаємо у наш автобус. Мерщій!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Малята, сьогодні ми з вами пригадали правила дорожнього руху, вивчили пісню про світлофор, пригадали дорожні знаки. На цьому наше музичне заняття закінчується. До побачення! До нових зустрічей! До побачення!